Скандал номер 1. Незалежні тести кілька разів ловили бренди на тому, що вони завищують цифру SPF на етикетці. Другий скандал стосується забруднення бензолом. Причому його знайшли не як один із інгредієнтів, його знайшли як просто домішок до кремів. Скандал розгорівся у 21-22 роках в США. Третій red flag. Сонцезахисні фільтри підозрюють у впливі на гормональну систему. Саме тому ЄС зараз оновлює регуляцію, і деякі фільтри, які навіть досі в США фігурують і використовуються, в ЄС вже заборонені. Четвертий скандал кораловий. Сонцезахисні фільтри навіть у низьких концентраціях доволі сильно пошкоджують корали. Саме тому деякі бренди вже розробляють формули, які називаються Reef Safe, але це ніяким чином не регулюється, тому це може виявитися просто маркетингом. Ну і п'ята група скандалів суто маркетингова, простіше кажучи, брехлива. Це, наприклад, стосується SPF 100, якого, в принципі, не існує, який нічим не відрізняється від SPF 50, і ще купі маніпуляцій, завдяки яким обов'язкові речі, такі як SPF, продаються дуже добре.